Вітаю. Знову і знову. Зараз я вийду на вулицю. А, я думав, що новий трак це, це ніяких поломок немає. Ну, але, як бачите, вже стоїть в боксі. Я штат Коннектикут, Хартфорд. Тут сервіс Пенске. Пенске — це власник траку. І вони здійснюють двадцять чотири на сім обслуговування. І найбільше, як я вже казав в своїх відео, один з найбільших е, дилерів траків. Я не знаю, буде вітер, напевно. Треба втікати в приміщення, бо буде дути. Вибачайте. Зараз зайду в приміщення і вам поділюся з вами. А, тут нормально, тут навіть вже не буде такого вітру. Ну і... Окей, ні, зайду всередину. І хочу що сказати, що їхав я ввечері, е, мав темну пору доби доїхати триста кілометрів, та й дуже це було важко зробити, оскільки е, сенсор е, дистанції, оцей, що бачить перешкоду е, попереду машини, з ним щось сталося, і він почав постійно е, інформувати, що спереді перешкода. І то це інформування у вигляді страшного пищання, і це ще супроводжується це тим, що спереді, хто знає, таке світло на панелі, червоне світло блимає, воно блимає так в лобове шкло, а з лобового відбивається вам. І ввечері це взагалі катастрофічно, нічого не видно, що за, за, за лобовим. І я подзвонив до, на сервіс двадцять чотири на сім, і мені сказали, якщо я зможу, то підіть, тут тридцять кілометрів був, був сервіс, але це я вже переночував і зранку сьогодні я під'їхав. Будуть, будуть пробувати, сказали, спочатку будуть пробувати його калібрувати. Хоча там в мене є сертифікат, що він вже відкалібрований. Я вже вчора лопатив інтернет, люди мають проблему з тими сенсорами. Це такий V A D A сенсор.
Він коштує купу грошей. Така коробочка пластмасова на бампері вчіплена, а коштує там від трьох з половиною тисяч доларів. Ну, але це мене не стосується, тому що це, це Пенске машина, і мають мені її відремонтувати. А, ну, що я хочу вам сказати? Неприємно, звичайно, неприємно. А, коли нова машина і від, відразу ж якісь <laughs> речі відбуваються. Окей. Будемо бачити, що, що е, станеться, як, як відремонтують, скільки я буду чекати над цим. Я вам обов'язково в наступному відео доповім. Дякую за перегляд. До наступного відео. Бувайте!